Заборонено, але не заборонено.
Як це?
А я вам поясню, не перебивайте. Як це так? Приїхали, тут камери понаставляли.
Що ви голос повишаєте?
Я нормально з вами спілкуюся.
Хорошо, да-да-да.
І якщо ви запитали питання, то слухайте відповідь.
Нормально. Нормально.
Згідно Конституції України, я є громадянин України. Також є по діям працівників міліції, незаконним чи законним, є спеціальні органи, які уповноважені на те давати оцінку діям працівників міліції. Люди, всі громадяни України, іноземці і так далі, які перебувають на території України, мають право спостерігати за діяльністю працівників міліції, так як робота міліції є гласною.
Погрози. Все є, тут записано, все нормально. Завтра в прокуратурі заявку зловиш. Зловите. Зловите буде, да, зловите буде.
Даному громадянину було запропоновано: підійдіть, будь ласка, спостерігайте і так далі. Тут нічого такого чогось не роблять, що приховувати чи так далі. Заглядайте в руки, дивіться, як працівники міліції роблять, так далі. Дана людина знімала дії працівників міліції.
Фіксувала, я переб'ю вас, вибачайте. Фіксувала, фіксувала.
Знімала на відеокамеру, фіксувала, ну це тотожність,
Знімають дівчат на
Це дуже
зрозуміння.
трасі. Ви ж
фіксувала.
Ну, це ви знімаєте дівчат на трасі, розумієте, а є знімають фільми і так далі,
не приравнюєтеся до дівчаток і не приравнюєтеся.
Ні-ні-ні,
знаєте.
Хорошо, далі.
фіксую.
Він, то есть, він знімав, він проводив відеофіксацію, він порушив закон, так?
Тепер послухайте мене. Від даної... <clears throat> Ні, він не порушив закон.
А що? Да.
Я вже це питав.
Я дану людину попереджу про те, що якщо дане відео потрапить в соціальні мережі, і інші громадяни, які користуються цими соціальними мережами, будуть коментувати дане відео.
Не треба, вони в райвідділ їдуть. Не треба.
Конечно.
Негативно, позитивно, так далі, по-різному. І особисто будуть коментувати дії мої. У мене буде видно обличчя, так далі, і різні негативні будуть там коментарі.
Да.
Так?
Давайте до суті, бо ви ж так зайшли здалека.
До суті я поясню, що даний громадянин був доставлений до райвідділу, так як він відмовився показати документ або назвати дані про себе, так як я потім, якщо дане відео потрапить в соціальні мережі, міг звернутися до суду до даного громадянина на позов.
Паспортний режим?
Це якісь унікальні.
Я візьму всі свої довідки з того, я вам поясню, які довідки.
Що, багато довідок? Звідки?
Да, багато довідок про те, ні, не з больниці.
З больниці чи звідки? Звідки?
Про те, що я участвував неодноразово в антитерористичній операції.
То що це вам дає?
І в суботу знову на Новий рік їду.
То вам дається право безпредельничати?
Я візьму ці всі. Ні, яке безпредельничество?
Вы свяжите, пожалуйста,
В чому безпредельничество?
То ви прийняли? Де його суть скоєного правопорушення?
свяжите, пожалуйста, свяжите.
Нема суті скоєного правопорушення. На якій підставі ви взагалі затримали даного громадянина?
Згідно закону України про міліцію, для встановлення особи до 3 годин має право затримати.
Як, ну, в нас не паспортний режим, ми не в Росії. Ви воюєте проти.
А я не требую по
Чого підозри?
Для чого ви взагалі?
одному, по одному,
Є підозри, в чому встановлювати особу? Для чого встановлювати особу?
Та легко.
У вас повинна бути підозра для громадянина.
по одному, по одному, я ж кажу.
Він просто міг на місці назвати свої дані.
А?
Він на місці просто міг назвати свої
У нас не паспортний
То в нас не
дані.
режим.
паспортний режим, він має право відмовити.
Якби в нас був, послухайте,
А не зобов'язаний він документи носити, дані свої
Да.
я
назвати, просто назвати.
Ні, він 63
Як ви їх перевірите?
А?
Я ж назвав.
чого?
Адресне бюро.
не забрав
Согласно чого?
А?
його.
Согласно чого,
Послухайте.
Він ж пояснив.
де написано? Де прописано? Не
Послухайте мене.
Та не тихо, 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 я дані ж свої назвав.
зобов'язаний. Все добре, добре.
Ви не назвали.
Ну як це не назвав?
Ви не назвали свої дані.
Іванов Іван Іванович.
Це, ну, документи якісь будь-які.
Знаєте статтю 11 пункт 2.
Вже документи.
11, 10, права та обов'язки працівників міліції.
Казав, знає, але я так і не почув.
Працівник міліції має право перевіряти документи особи, яка вчинила правопорушення.
Документи перевіряються при підозрі.
Да,
Другий
Я вам
вот.
наш пункт.
пояснив.
Ну, что он сделал?
То правопорушення не було.
Ви 11 статтю всю прочитали?
Так, понял.
Послухайте мене.
Я слухаю вас.
Легко.
Легко?
Людина на вимогу працівника міліції повинна робити
11.2, я
Да.
певні дії, які працівник міліції
повторював. Пункт 2.
Я вам сказав, працівник міліції має право
вимагає.
Ваші дії були незаконні.
Послухайте мене.
перевірити документи в особи, яка вчинила правопорушення.
Ваші дії були незаконні.
Де
Мої дії законні.
А?
правопорушення? В яких діях було
І ви понесете за це
Послухайте мене,
правопорушення?
відповідальність.
звісно.
Не тільки це
Послухайте мене.
Зокрема, за те, що ви заборонили
перевірити документи. Людина
Послухайте мене.
відеофіксацію.
Я не заборонив, він зняв.
знімала на відеокамеру.
Я йому сказав, що він може залишити це собі і так далі.
Це його професіональна діяльність. Ви перешкоджаєте його професіональній діяльності.
Він ж пояснив, він є журналістом?
Я вам пояснив, що
Да.
У нього є посвідчення журналіста?
я даного громадянина поставив
Да.
Він не пред'явив його.
Для чого?
тому, що він відмовився назвати свої дані.
Воно зобов'язаний вам його пред'являти?
Він тільки що сам пояснював, що має право проводити відеозйомку журналіст.
Людина повинна виконати те, що працівник міліції вимагає, а потім оскаржувати.
Та як і людина має. Люба людина має право вас фіксувати.
Зрозуміло? І відповідні на це органи,
Так він сказав, якщо він викладе. Послухайте мене.
Хлопці, не послухай мене,
будуть давати оцінку
Я
послухайте мене.
діям.
сказав, послухайте мене, ви не чуєте просто.
Людина відмовилась дане діяння зробити.
Та ні, тут він до всіх і дебіл до мене, ідіот, і зараз ушатаю тебе,
Я йому сказав, що...
Старший послухайте мене,
да.
Я йому сказав, що назвіть дані
старший сержант міліції пояснив.
Це наше лице
і йдіть собі, будь
Послухайте мене.
міліції.
ласка, займайтеся своїми справами.
Старший сержант пояснив вам, що якщо
Щоб
А що вам це дало? А що вам дало?
його дії будуть правомірними і даний громадянин викладе дане відео в соцмережі, він буде...
я міг опиратися, я вам вже пояснив, на нього, коли буду подавати заяву до суду.
Викладе, обов'язково, і ви попадете
Ви
Послухайте мене.
туди, і вони попадуть, всі
Що
Я поняв.
попадуть туди.
То ви ж спиталися
А ми спробуємо, а ми спробуємо.
Ви
причину, він вам пояснив причину.
Зрозуміло, а ми спробуємо.
У вас нічого не вийде.
А ми спробуємо, я вам ще раз говорю.
Ви перевищуєте свої службові повноваження.
А ми спробуємо. А ми...
А ви знаєте, скільки коштує подати цивільний позов?
Ну, це не стосується справи.
3 тисячі гривень.
Це не стосується справи.
3 тисячі гривень.
Я вам ще раз пояснив.
Ну, я думаю, що це дорого.
Людина дані свої назве і буде вільна.
А на каких основаниях? Вы так и ничего не сказали.
Я вам вже пояснив.
Вы так и ничего не сказали. На каких основаниях?
Давайте всі не кричіть.
Я вообще с вами разговариваю
Ви просто скажіть.
Ви ж не даєте слово
Я вам
адекватно и спокойно.
сказати.
пояснив.
Де ж там той підарас, що мене бив?
На якому основании ця людина
А де цей чувак, що мене бив?
На підставі того, щоб
задержана?
А тут, блядь, ми прямо готові, мене йобнули
встановити її особу.
Я думаю, що вам
гвоздя.
А можна книгу скарг сразу вам?
Це чисто ваша лічна
5 осіб задавати
Конечно.
Ні, ні, ні.
питання
зам користування.
Ні, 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 ні.
Так,
Ну, ні, дайте
одновременно, то
це чисто ваша.
ваші дані, ну предоставте книгу скарг, будь
Ми
Ради чого?
ласка.
Що заборонили
Що?
можемо написати заяву,
Книгу скарг предоставте.
відеофіксацію.
щоб і вийняти відео з цього, з камери,
В райвідділі, я не знаю. Ну, питайте десь.
А что тут?
як мене ударили.
Диско-клуб или что?
Можна на вас заяву
Так.
Да,
написати за ваш...
Да, диско-клуб?
да, да.
А, ну нормально.
Можна, да.
Так.
Ми хочемо
Кто
Пишіть, пишіть.
заяву написати, так як ми бачимо, ну, некомпетентність,
Хоча я тобі кажу, що це відео десь летить.
Уже удалиться різко.
Зухвалість дуже велика, ну, руки з
Да.
зухвалість.
карманів, це, ну, вам так не личить.
І повідомте прізвище вашого начальника.
Да, да. Ви можете також ну, розказати, як ви спілкуєтесь, диско-клуб, так далі.
Чесно, мені кажеться, що ви заслужили на ще хуже спілкування з вами.
Все інше.
Спілкуються зараз адекватно, але ви заслужили на гораздо хуже спілкування з вами.
Ну, це ваша особиста думка.
Ну, я вважаю, що не таким.
Залиште її при собі. Я свою думку стосовно вас не говорю, правильно?
Ну, от в інтернет відео попаде 100%.
Я стосовно...
Можете ще мене спитати, як в мене фамілія.
Я дану
Книгу скарг можна у вас є?
А що, дивіться, опять і це відео попаде в
людину хочу.
Книгу скарг можна?
інтернет.
І ваші дані запишемо також.
Запишете, то ви мене теж заберете затримали.
Ну так, ви ж мене знімаєте.
Я фіксую, інспектор, ви чи ні?
Інспектор, має бути якась підозра, розумієте?
Скільки? Скільки грошей?
Що скільки грошей?
Я вам вже казав, скільки грошей?
Ви що, взятку пропонуєте?
Ні, ви кажете знімаю, я кажу фіксую. Научіться розмовляти і руки з карманів вийміть, будьте чемнішими трохи. Ви спілкуєтесь з людьми, які вам не грублять нічого не кажуть.
Ви мені не вказуєте. Я чемний, я що вам грублю чи що?
Чемний, то вийміть руки з карманів, вам так не личить.
Чи вас це.
В чому ситуація? Що
Та от не знаю, бачите, що ваші сержанти клоуни вирішили цирків поіграти.
Що?
Ну давайте без образ спочатку, да.
Ні, я називаю просто, як воно є. Вони просто показують цирк.
Ви можете представитися, хто ви і хто, що ви.
Громадянин України.
Громадян України.
Да, мы все граждане Украины.
А ви можете представитися, хто ви, громадянин України?
63 статья Конституции Украины.
І що там воно передбачає? 63 стаття
Ну так вы что
Не буду давати
Конституції.
стоите в этих вот
дані прошу.
Ну ви ж умнічите, я вас запитую просто.
законах, ну?
Ну а ви що не знаєте? Ну зачем спрашивать?
Я не умничаю, я вам утверждаю вам.
Ну я знаю, я вас запитую.
Я вам утверждаю.
А ви розказали права та обов'язки даного громадянина чи ні?
Руслан, дзвони
Я
У мене все на відео є.
цей відповідальному,
Украины, да.
Є,
дзвони.
Я
як себе веде
Ні, звісно,
Украины, да.
вінницька міліція?
І дзвони Віталію.
Блядь, камера, що тут було, не знімала, виключилась по дорозі.
Я понял.
На каком основании
Ну те, що по дорозі крутили в машину забрали.
Він затриманий, так?
А?
Він затриманий?
приехали?
До 3 годин.
До 3 годин?
Затриманий.
Да.
Хто ви дані
Сюда приехали.
А якийсь документ
Затриманий.
Знайомі.
склали на нього?
Протокол про затримання буде?
Нормативно-правовий документ, що він оскаржив ваші дії в суді.
Так, є скарг у вас є?
У мене це я що бачу.
Ну, щоб вас вигнали там за це.
Значить, пропишемо протокол сержанта.
Ми послухайте, ми його встановимо дані, ми його записуємо в книгу,
Да, тому що самі
Поехали.
доставимо.
розумієте,
Це є документ.
Хорошо. Якщо він згідно 63 не називає
Конфлікту, давайте не будемо створювати тут якісь
Це
свої.
не.
стаття 63, ви трошки не знаєте.
А что створює? Ну что створює?
Ну, свідчити проти себе, проти
Стаття 63
Статья 7.
своїх близьких.
дає право відмовитись від дачі пояснення або дати пояснення стосовно своїх дій, а також
Ви, по-перше, ви прийшли, ви не можете представитися, хто ви. 63 Конституції,
Если надо будет,
не свідчити проти своїх
Хорошо.
скажем вам, если надо будет, скажем, конечно.
рідних та близьких.
Сейчас у нас против снимать.
Стосовно даних вона ніякої.
Ніякої.
Так давайте,
Тобто
Да.
що, пишемо скаргу, дана особа все
дані це не то.
До 63.
затримана, чи як протокол затримання?
Да, затриманий.
Да, да, ні.
Написали протокол затримання? А що? Що, затримана, да, протокол
Він
Ну, ваш колега ходить, щось тикає
ні.
пишеться при складанні.
мені в чергову частину. Ви розумієте, що
То давайте,
Посвідчення ще ваше можна?
Не, а ничего плохого
особу давайте.
Посвідчення ваше можна?
Хочете особу виясняти?
Що це інспектор робив?
Виясняйте, що за особа.
А?
Не,
На що всіх треба?
Та вони ж тут всі налетіли, і такий
ви будете мені як?
Ну так а що вам
дебіл, і
Ви зараз
робити?
сякий. А в
втручаєтесь в діяльність міліції?
Да,
Обзивали?
прокуратурі всіх по
включаюся, звісно.
Обзивали?
заяві ловлять.
Вот у вас все есть, все камеру не защищается.
Дерев'янко Андрій Миколайович, заступник командира взводу БПС ВМВС до 18 років.
Хорошо. Смотрите, вы можете снимать, никто не запрещает снимать, правильно? Но вы можете снимать там вне зоны режимного
Все, Андрій Миколайович, дякую. Да, хай.
То що робимо? Давайте, затримуйте, протокол затримання.
помещения.
Затримуємо, да,
Если
Він зараз тут
протоколу
это видео
знаходиться.
Я ж
нема.
будет куда-то
затриманий зараз.
То скільки тут до утра буде сидіти, поки ви будете?
дальше, это уже будет сугубо
Ні, не до 3 годин.
3 години. Так уже що, а чим ми зможемо оскаржити це затримання?
А время, яке время прямо зараз?
Правильно?
Година пройшла.
Нам потрібен протокол затримання, щоб
Година.
А ви зафіксували?
ми могли оскаржувати його.
Так, він.
Де зафіксовано, в якій годині він сюди доставлений?
Де ваша книга?
Вот.
Надходжень, відходжень.
Книги доставлених, ми його запишемо.
Я человека не то
Запишете чи записали?
Перш ніж записати когось, потрібно знати, кого записати.
не закурить этот орган надзора, а он даже с ним не зайдет.
Напишіть, невідомий громадянин поступив в таку годині.
Да страна знает средний герой, и все.
Ми знаємо, що нам робити, ви нам, ну, не
Фамілія, ім'я, по батькові має бути.
То ви хочете
Ребята, ви
вказуєте, добре?
з'ясувати прізвище, ім'я?
щоб ловили настоящих
Ви хочете з'ясувати
Ловим.
бандитів, а ви займаєтеся
прізвище, ім'я по батькові?
Ловим. Ви щоб
ерундою.
З'ясовуйте.
також ловили нас.
Вроді у нас в державі що-то міняється, а ви не міняєтесь вообще.
Ні-ні-ні, вони всім розказують, треба їхати в АТО.
Ви вообще не міняєтесь.
Всім в АТО треба їхати. Всім.
Ви щоб займались теж іншими справами,
Понимаєте?
Сейчас,
А?
зрозуміло, а не.
На основанні чого ви взяли?
там сейчас там сказали, что
Тверезу людину привезли. Ви би там когось зловили дійсно наркомана там, чи ще когось, а ви привезли.
Ловим, ловим, ви ж не знаєте.
От на основанні чого ви привезли?
Я вже пропонував вашому
То, що він відеофіксацію робив.
То, что он лезет и летал,
товариші пропонував. Він каже, я хотів показати, як міліція працює.
Це вообще жесть.
это реально.
Я залюбки, я 12 годин їжджу, 12 годин патрулюю.
Вы не говорите такого ничего такого, что наш инспектор он
Скільки різних випадків Трапляється, коли немає понятих, коли немає фіксації, да, як ви кажете. Я йому казав, що коли хочеш, залюбки 12 годин сідайте, їздіть і знімайте, як працюють працівники міліції. Але ж ви ж цього не робите.
Він щось порушив, скажіть, він щось порушив.
Ви ж цього не Я вам пояснив.
Ви керуєте законом про міліцію, правильно?
Так. Я вам пояснив.
Яку статтю він порушив?
Я вам пояснив.
Згідно кодексу про адміністративні правопорушення.
Так як людина
Так Ну так як не буває. Чітко статтю назвіть, от є там правила дорожнього
Він не порушив нічого. Якби він порушив, на нього було б складено.
Все, не порушив?
Тобто він нічого не порушив.
Все, пішли, не порушив.
Суті скоєного правопорушення немає в даної людини.
Немає.
Все, поїхали.
Але
Ні, зараз напишете від своїх фамілій, щоб вони не світити.
брала участь в тому, що ми перевіряли людину.
І пишете скаргу, стали свідками, як затримали особу, яка нічого не порушила.
У нас дані людині і так далі. Вона проводила відеофіксацію.
Якщо немає суті скоєного правопорушення, ви незаконно утримуєте.
І не пояснює, чому це робила, і не пояснює, хто він і так далі.
У нас не паспортний режим. Встановлена особистість, якщо порушив.
Для того,
Скоєння адміністративного правопорушення.
Для встановлення особистості на 3 години.
Якщо що, то порушив.
Якщо є підозра, якщо є підозра, ребята.
Ні, ні, ні.
А, то есть любого человека, да?
Мы
Ні, не любого. Не любого.
Хорошо.
А виборочно?
Та вам же пояснили, ви що, ну, не розумієте, чи ви не слухаєте?
Хто у нас начальник?
Чи
Я говорю, на каком основании?
Пані, в мене є, в тебе ж Ярик, в тебе є номер.
Я вам пояснив,
Вы мне
Є начальник, хай приїде сюди розбереться.
ми перевіряли людину, людина прийшла безпідставно, почала
Да, дзвони до начальника.
Какой закон он
Ніяких даних про себе не називає. Та причини цієї фіксації також не називає.
Какой закон он этим нарушил?
Я повинен встановити цю людину.
Блядь, воно записало.
Для кого? Для чего?
Машина там.
Для того, щоб він не порушував
Для чего?
Ну, а як же?
Конституцію України.
Какую Конституцию?
Права громадян.
Тебе мають назад доставити.
Вы сейчас на службе, работа ваша негласна.
А саме того громадянина, а саме того
Там є
Тебе виняли з машини?
громадянина, якого ми перевіряли, а також нас. Вам зрозуміло?
Ну, біля машини пакували,
Все, я вам більше не поясню.
На меня.
Давайте не будемо кричати.
Чего вы тут
Ви нам можна книгу скарг і пропозицій надати?
Тому що ви третій раз задаєте одне і те саме питання.
Є у вас така книжечка?
Я так говорю.
Не знаю, чи треба участкового спитати, який дежур сьогодні.
Я так говорю.
А є він? Чи він не на робочому місці сьогодні?
Да, зараз прийде.
А ви так говорите.
Вы очень плохо разговариваете.
Я вам
Він ззаді вас стоїть.
А можна книгу скарг? Ми напишемо, щоб не було.
Пирогова 4, да.
Пирогова 4,
Да, можете йти писати.
Завтра боремося, брати, показати героя цього нічного.
А як ви нас Як це ви нас відпускаєте? Ми ж всі затримані, ви сказали.
Я сказав, що ця людина затримана.
І ви сказали, що я затриманий теж.
Я
Я ж вас фіксую. Вот дана людина вас фіксує.
Дід,
Тож ви тільки що затримали. Є на камеру записано, як ви сказали, ви теж затриманий до встановлення лічності.
Я не сказав, що ви затримані. Я сказав, що ви можете теж дані свої назвати.
Ні, ви сказали, що я затриманий до встановлення лічності теж.
Ви не Ви не
Давайте переглянемо відео, якщо там таке сказано.
Не буду я з вами, в мене є інші.
То там таке сказано.
Та мені байдуже.
А, вам все одно, що ви кажете?
Займайтесь, да.
А.
Мені все одно, що ви кажете, зрозуміло?
Що ви Ні, то це ваші слова.
Там
Це мені все одно, що ви кажете. Ви щоб займалися справою, то ви тут Ідіть показуйте, кому
Ваші слова, я вам покажу ваші слова.
Да, я свои.
То чого ви мене
це треба.
Вам треба
задержали, тепер відпускаєте?
Я з людиною займаюся.
Інспектор, вам треба встановити всіх лічність, бо буде 4 відео на 4 каналах в Ютубі.
Зрозуміло.
Он задержан?
Вам треба всіх, щоб на всіх подати.
Мені достатньо ваше. Да.
Он задержан?
<laughs> Да, я задержу.
А где какие-то, я не знаю, какие-то
Давайте відповідально.
Ви ну, читайте, як ви знаєте.
Работа гласная есть.
Читайте, як ви знаєте.
А відповідально можна?
А?
Де ваш відповідальний?
А кого вам ще?
Ну відповідальний, у нас конфліктна ситуація з вами.
Прем'єр-міністра чи?
Відповідальний ваш. А ви можете прем'єр-міністра?
Відповідальний
А ви знаєте його фамілію прем'єр-міністра? Який?
Це вас не стосується.
Ну то давайте мені
А що ви ще мене спитаєте? Табличку множник що?
Ви знаєте, по-моєму, ви необразований, щоб це.
Хто ви такий? Хто ви такий? Хто ви такий?
Я громадянин України.
А ще хто такий? Чому ви, ну, яке маєте право перевіряти працівника міліції?
Да? А що, яке маю, що я не маю права питати?
Ви маєте право спостерігати собі.
І все, а запитання не маю права, да?
Да, ви хто, захисник його? Чи?
Я правозахисник, да.
Саш, іди сюди.
Чого? Де документи ваші?
А ви знаєте, хто є такий правозахисник?
Згідно статті 54 КПК України, захисником є адвокат, який зареєстрований в єдиному реєстрі адвокатів України, а також з яким в нього є договір.
Знаєте, що таке правозахисник? Правозахисником.
А також з яким є договір.
Правозахисником є будь-яка людина, фахівець в галузі права.
А законним захисником може бути його рідний батько, мати, а також сестра.
Правозахисником. Правозахисником. Ви чуєте чи ні?
Но если мы выйдем, то и надо будет его с собой задержать. А он скажет, что он задержан, понимаешь?
Нет,
То есть нам
Смотрите, по закону можно задержать человека до установления
Ну, понятно, но хай встановлює, що він ходить, що він жде день буде встановлювати, з небес или откуда?
Не кричите, пожалуйста, я с вами нормально разговариваю.
Це серйозно. Пускай встановлює, то він ходить тут, включив режим Бога і вирішив, що він тут привик алкоголіків трусити, так він думає, що всіх буде трусити. У нього ж видно, що у нього така манічка цього чижика, блядь.
Ну давайте не будем выражаться.
Так я по-другому не можу сказати, як він себе веде.
Та як виражатись, якщо
Він не працівник міліції, гоп-стопник якийсь, блядь, там от на вишеньки, на Слов'янки гуляв і прийшов тут, бо розказує, блядь.
Вы можете спокойно.
Та тут спокійно не можна з таким чоловіком общатися. Його треба гнати на гражданку, не в Атоха, і от там, блядь, воно його вдома зустрічає біля жінки, блядь.
Я понимаю, но Но я с вами стою сейчас, не он стоит.
Він там і буде зустрічати його.
Я с вами спокойно разговариваю.
Коротше, ви старші, що ми робимо?
Я не старший группы.
Ну, старший по званню, бачу, тому що
То відповідально, визвіть ви відповідального.
дуже буде, блін, не знаю, комедію ламати 2 часа стояти.
Хто Ребят, смотрите, Я вам еще раз говорю, я вот объяснил вашему товарищу, это режимный объект, здесь нельзя снимать.
Ну як це нельзя?
Як це нельзя?
Ну так, это режимный объект, ребята.
Будь-які
Трохи закону міліцію.
Давайте.
Третю статтю закону міліції прочитайте.
Какую? Что?
Третю.
Продиктуйте мне ее.
Я журналіст, я буду знімати тут. Вам ще щось понятно?
Дивіться, там
Ви мені забороняєте?
Вы один журналист?
Да.
Кто еще из вас журналист?
Це мої оператори.
Где? Где документы ваши?
Вот мої оператори.
Третя стаття закону міліції, прочитайте.
Где документы? Ребят, давайте, вы хотите сейчас вы им рассказывать, кто журналист?
Всё, да.
Вы журналист.
Да.
Значит, вы остаетесь, вы журналист.
Да.
Удостоверение ваше.
Не хочу показувати.
Ну все, значит, вы не являетесь журналистом.
Відмовляюсь. Ну добре, не являюсь, то ви не мене. Ви застосуйте силу для того, щоб мене.
Ну, будет вам сила, если вы, ребят, не хотите повещать.
Понимаешь, Сержант, я не знаю, він що, борцовку п'є или що?
Я вам объяснил нормально, по-нормальному объяснил. Хотите снимать, снимайте, но это режимный объект, здесь нельзя снимать.
То з яких це пор нельзя знімати?
Ну, я не знаю,
Де таке можна прочитати?
Да, где
Де ваші слова можна прочитати? В якому документі?
Закон Украины про милицию, вы понимаете?
Яка стаття? Можна зараз закон про міліцію? Якщо там написано, ми виходимо, чесне слово.
У меня здесь его нет. У меня сейчас нет. У меня здесь сейчас закона нет.
Це ж міліція.
Идемте на Пирогова 4А, там должна быть.
Ми щас будемо Ми
На Пирогова 4.
Правильно сказав, правда?
йдемо заяву писати і ну, я в законі про міліцію такого не читав.
там там, Чего именно?
Тобі ще
Що режимний об'єкт це там за клеточкою, можливо, там де камери, а це вестибюль.
Здесь камер нет для начала.
Це приймальня ваша.
Здесь нема камер.
Ну,
На данный момент 10 часов вечера. В 10 часов вечера закрывается режимный объект. Так же, как вы подошли на первый 4, вы видели, что двери закрыты?
тобто ви стверджуєте, що тут заборонено, да? В вестибюлі тут заборонено проводити відеофіксацію.
Да.
А можна ваше прізвище?
Блащук Вячеслав Вячеславович.
Хорошо. Так.
Еще есть у вас какие-то вопросы?
Ну, я журналіст.
Ну, я понял. Ну, есть у вас удостоверение какое-то?
Конечно.
Покажите, пожалуйста.
Але зразу, ти з дорожнього контролю?
Да.
Щось поміняє, ні, всі зразу.
Є. Давай. А.
Хорошо. И цель вашего здесь визита?
Ну, я що, надійшла інформація, що ви незаконно затримали людей.
Збор інформації.
Ми хочемо дану інформацію зафіксувати, надати людям, хай дадуть оцінку. Вашій роботі ви заслуговуєте бути на даній займаній посаді чи не заслуговуєте?
Мгм.
Чи тут от завтра буде мітинг?
Вы зафиксировали данное правонарушение, как вы считаете, или информацию, которая вам поступила?
Яке? Ну, зараз ще йдуть якби, дії, да, журналістське розслідування, і ми будемо поки присутні.
Журналістське розслідування.
Нам цікаво, чи буде складений от якийсь нормативно-правовий документ на дану людину, чи зможе вона дію оскаржити, чи вона просто в воздухі побуде 3 часа і все, і вона нічого не отримає. Тобто, як в нас, ну, таке, мені здається, що це взагалі
Безпреділ.
це хуже безпреділа.
Беззаконня, ви правильно сказали, у вас закону тут нема.
Тому що чоловік незаконно
Ви чітко сказали.
Я не говорил, что у нас тут закона нема.
затриманий.
Когда я только сказал?
Ну, людина спитала вас закон, є в Україні. Ви сказали, у нас закону тут
Коли ми.
Это имеется в виду не то.
нема. Ну, понятно, що ви имели. Я понял, що ви имели в виду.
Это вы просто перекручиваете на данный момент фразу так, как вам нужно.
Оці борзовки ті борзят.
В ваше русло, понимаете?
Ну, просто так почули, так і.
Ну, суті скоєного правопорушення ваш колега, от
Ну.
Ну, правонарушение какое-то.
інспектор, що дуже погано орієнтується в нормативно-правових документах, він сказав, що суті скоєного правопорушення нема, а на основанні чого його затримують, а просто встановити лічність.
Насколько я понял, они его доставили для установления личности.
Ну.
За те, що він відео знімав. Ну так?
Ну, я не знаю причины данного доставления, но насколько я знаю, что
Це перешкоджання журналістській діяльності.
Ну, не думаю, что
его доставили.
Та вони знають, то зараз ловлять по 171.
тоже такое собирается, но
Скажіть, по 171 статті Кримінального кодексу.
Ви знаєте, що є 171 стаття перешкоджання журналістській діяльності.
Агентура, она поехала.
Він являвся журналістом.
Да.
Ви його незаконно затримали. І за це є, ну, ваші сотрудники, да.
Я его не задерживал для начала. Его задержали сотрудники нашей милиции. Почему незаконно?
І тому що нема такого, як порушення закону, то, що він проводив відеофіксацію.
Вашій міліції.
По-перше, він в публічному місці знаходився. Це по-перше.
Его забрали за правонарушение за то, что он снимал, или для установления личности? Как вам объяснили?
Ну, в нас нема.
Вони не знають, що вони ще не рішили.
Вони ще не рішили.
Это причину не
Вони?
А вам что объяснили?
сказали.
А, за те, що знімав.
Это они сказали.
За то, что снимал.
Да, сказали, не знімай. Я кажу, хочу, буду знімати. Все, пакуємо. Руки скрутили і машину.
Що?
От так, да?
Да. А тут, блядь, провоцирували на драку. Чувак прийшов, мене з локтя вниз вдарив.
Хто-хто?
Ну, якийсь п'яний, вони йому сказали, типу, ми тебе відпускаємо, але біжи його вдар тихенько.
Ага.
Ну,
Він прийшов, мене
Хто казав? Це що
сейчас я
тільки.
борзовку хаває, да?
уточню ситуацию.
Да.
А хто сказав з міліціонерів?
А їх нема тут, там сиділи, написали заяву. Він підійшов трішки.
Що?